Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося, чого очікувати від місяцю травень знаку зодіаку Скорпіон. Подивимося загальний фон місяця. Загальний фон, звісно, сварки. Ой, сварки або думки погані. Що ж у вас таке трапляється там? Про що ж ви думаєте постійно? Ну, звісно, про чоловіка. Карта також розповідає про чоловіка, з яким ви сваритеся, який вас не слухає, він стоїть на одному, а ви на іншому. Можливо, сварки навіть через те, що він поїхав. Тому що завжди нам лицарі показують рух. Тобто чоловік або хоче поїхати, або зараз є далеко від вас і сваритеся ви з ним через це. Сторона кохання у вас лише у мріях. Угу. Місяць. Карта місяця показує, що ви дуже мрієте про кохання. Ось цей рак, який на неї заліз. Дивимося в сторону здоров'я. Що ж у нас тут зі сторони здоров'я? Коли місяць на коханні, так, потрібно звернути увагу на своє здоров'я вам. А у сфері чого подивимося? Сили ваші. Город сажаєте чи що? Ієрофант повідомляє вам про вени. Звертаємо увагу на вени, ноги, очі. Так, дівчина тут очі закриває. Тут він сидить, і тут ці ленточки, як вени. Потрібно звернути увагу, звісно, здоров'ячко сідає. З приводу кохання, яке у вас в місяці, тобто ви про нього поки що, воно далеко десь від вас, ваше кохання. Ви про нього мрієте. Але також є якийсь обман зі сторони коханого. Він вам замулює очі на якусь ситуацію, говорить вам, що все добре, а насправді там все не дуже добре. Такі переживання ваші, вони правдиві. Те, що ви думаєте, переживаєте, це правда. Давайте подивимося кар'єру, чи є у вас кар'єра в цьому місяці. Так, гроші у вас є, гроші прийдуть. Це не обов'язково ваша кар'єра, але гроші у вас є від чоловіка. Так, чого остерігатися?
Рицар жезлів. Остерігайтеся от руху вашого чоловіка, дій вашого чоловіка. Остерігатися потрібно цього. Подарунок, який від місяця потрібно чекати. О, дві карти випало. Дивимося. Перевернутому у нас подарунок. Це третє око передбачення, те, що ви відчуваєте, ваша інтуїція вам підсвідомо підказує, це правда. Це ваш подарунок місяця. І міра, так? Потрібно вмірити свій пил, умірити свої почуття, подумати розумом, як можна вплинути на цю ситуацію. Ось ця уміреність, якщо вам вдасться цього досягти, вона вам дасть подарунок. Можливо, вам з розумом краще вдасться підійти до вашого чоловіка, тому що його рухи, те, що він хоче кудись бігти, щось робити, це приведе до чогось недоброго. Зверніть на це увагу. Звісно, місяць травень, там у нас сулить, в принципі, загальний фон не дуже хороший. А на вашому розкладі, хоча ж цей розклад загальний, потрібно дивитися більш детально у кожній людині окремо. Що ж, вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!